Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді Монополія Люкс. В неї можна грати від 30 хвилин, грати можуть від 2 до 4 чоловік. Вона йде віком від 8 років та мова українська. Ось так вона до вас приїде. Також вона буде щільно запакована в поліетилен від виробника. Цю ми розпакували, щоб вам показати. Тож давайте подивимось, що ж знаходиться всередині. Всередині знаходиться ось така дошка для гри з щільного картону. Також знаходяться правила, які ви можете, до речі, скачати в нас на сайті. Ось такі гарні кольорові фішечки та кубики та фішечки для гри. І тут знаходяться гроші та карти для гри. Для замовлення переходьте, будь ласка, на наш сайт Сила розуму.